Так, громадяни, та що? Раз. Там он дзига. Так, тут дзига. Це конечна, дядя Женя вже ось. І ні, ні, ні робить. Все, і сьогодні зборка оцього пацана. Зараз будемо фокус-покус робити. Це дядя Вітічка у нас розбомбив дяді Валері тракторця. Трошки тут є нюансики. Так, а це дядя Сережа зараз буде намивати оцього бугая. Приїхав він до нас під росточечку. Там дірочка, там дірочка. Добрий день. Коротше, будемо лічити оцього пацанюру. Це у нас 550-80. Бугаюка серйозний, страшний. Наверно, піднімай ще, Васька, вище. Повністю піднімаю вверх. Ото таке. Там, ну, коротше. Ось тут, я думаю, понятно все всім. Трошки он, яєчко. Оце означає, що це вже жопу посадочному. Якщо чесно.